Доброго ранку. У нас ранок, тому, тому всім доброго ранку. Ранок починається не з кави у мене, а із годування і доїння кіз. Я вже їм поклала сіно, дала зерна, і кнопик сидить, жде молочка. Зараз будемо доїти. Сьогодні трошки буде таке, начебто, влогове відео. Подивлюся, як вийде. Да, да, да. Мене питали про кози, чим вони зараз займаються, чи дояться, чи не дояться, розказую. Кози ще дояться, вже набагато менше. Деяких доють тільки вранці, деякі ще дояться і ввечері. Тобто, наприклад, Люта і Малишка дояться тільки вранці, а Мілка доїться двічі в день, вранці і ввечері. До козлика ходили всі. Кози виношують п'ять місяців, тому на початок квітня чекаємо козеняток. Все, запилососила. Тепер ж треба до Люти заглянути, бо вдруг вона сама не справиться. Малишко, получиш. Зараз пройшло ще тільки, пройшов ще тільки місяць після, да, <laughs> місяць пройшов після того, ну трошки більше місяця пройшло після того, як кози погуляли. І оці дві принцеси вже не, не захотіли доїтися. Вони б'ються, вони не підпускають, ну, поки що раз в день справляємося. Молоко доїть треба, бо не видаювати молоко – це будуть великі проблеми. Коза просто пропаде. Так що хоч їм і не хочеться вже доїтися, щоб їх займали, але все одно ми не здаємося. Да, малишка? Малишка то ще нічого, а Люта тут такі коники викидала, і прийшлось перевести її на один раз. Ну, а тоді малишка теж подивилась, що можна Трошки ножками подригать, її не будуть дьоргать двічі. Так і вийшло. Почала витребенькувати, збавила молоко, молока набагато стало менше. Ну, кажу, добре, переходьте на один раз. Що ми їм даємо? Сіно, зерно, да, Лютико? Водичка обов'язково і кормовий буряк. Оце в них такий раціон. На двір зараз не випускаю, тому що, по-перше, там немає їм чого робити, там холодно, там вітряно, сніжно. І до того ж, сьогодні, правда, не так холодно, але дуже слизько. І коза, так як і корова на льоду, стояти їй незручно. Ну, ось так, трошки розказала про дівчат. Зараз будемо доїтися. Що, Міланя? Зараз будемо доїтися, годувати котиків. Ти чого такий надутий? А? Кнопа? Сердишся? Та не серце, я ж тебе чухала, чухала, ну. О, добре, пішли ми працювати. Ну, а тут у нас Дуся і Ласуня. Вітаю! Кози подоєні, молоко поціжене, дійшла очередь до кави. Гарного дня! Ось таку квіткову качоту ми робили на курсах по сироварінню. А ось мої белперкнолики, сирні шарики в різних обсипочках. Це до новорічного столу. Я показувала недавно оці білі шкарпеточки, які я зв'язала, але в тому відео я показувала їх іще не попрані. А це вже випрала і практично вони висохли. І я дивлюсь, наскільки розпушилась ця пряжа Alize Wool Time.
А це другий носочок в'яжеться із бежевої ниточки. Тут ось п'яточка вже відв'язана. І буде, я дійшла до мисочка, і це вже сьогодні буду дов'язувати. Ось так виглядає із середини. І так буде з лицьової сторони. Зробила такі невеличкі дорожки. Так, це на більший розмір. Тут халявка трошки коротша буде, ну та добре це. Це ось такий гарний бежевий моточок. Да, хочеться сісти і пов'язати, зв'язати швиденько, дов'язати цей носочок, зв'язати ще один. Але, але, але треба йти, бо сьогодні в мене і хліб пекти треба, і сир варить. Ну, одним словом, зараз, на жаль, не до в'язання. Ну, нічого, прийде вечір. Все. Волошко, ти водички? Підожди. Ой. Отак. О. Їй так цікавіше. Ну, попила? Напилась чи ще будеш? Думай швидше. Волошко, водичку пий. Бо не принесу, пий більше. Чула? От виділуєш коники. Ох ти ж, принцеса. Все? Напилась? <laughs> Не буду я гладить, не буду, не буду. Пий воду. Пий. Ще треба впрашувати. Ну, це вже все, да? Умничка. Що? Моська. Ой, моська.
Отак, да, отак. Люта, що за привичку взяла кусатися? А? І тебе, і тебе отак. Ну, все. Іноді печу ось такі, ну, коржик у нас це так називається, із варенням. Тут кисляк, яйця, варення будь-яке, цукор, борошно і сода. І ось такий коржик виходить до чаю. Швидко і просто. Ну, ось і хлібчик готовий. Все, тепер можна піти трошки пов'язати. І так, мої любі, ось закінчила я в'язати один носок. Тут осталося його зшити. І в'яжу другий носок. Але що в мене виходить? Мені ще в'язати половину ступні, трошки менше половини, ще десять рядів треба зв'язати. І плюс іще мисочок відв'язати. А в мене ось що залишається. Тобто, в мене мотка пряжі не вистачає на пару носків сорок другого розміру. Хоч я тут зменшила і довжину халявки, але це мене не спасло. Ну та що, буду розпускати і повернусь до в'язання від миска до халявки. На машинці такий варіант теж можна провернути. Що ти прийшов? Без гриця й вода не святиться. Ні? Ні. Ну та що, нічого страшного. <clears throat> Неочікуваний поворот. Ну, а що ти зробиш? Перев'язати – це не проблема. Особливо з такими помічниками. Добре, не буду вам затуркувати голову, покажу вже кінеч... кінечний результат. Скоріш за все, це буде завтра. І так, перев'язала я носок. Як би мені його правильно показати? В'язала від миска, тут зшивався. І коли вже я зв'язала п'яточку, я побачила, що в мене остався зовсім дрібненький клубочок, тому зробила дві полосочки кольором хакі і манжетик зробила зелененький. Зшила і ще ниточки не заправляла, але шкарпеточка готова. Це на сорок другий розмір. Ось такий чудовий носочок. Все. На цьому мій день закінчився. Робочий сир зробила, хліб спекла. Ну і ще багато роботи теж зробила. На цьому всім кажу велике спасибі. До нових зустрічей. Кому цікаво було дивитися на мій робочий день або просто на мій день, чим займаюсь, що роблю, що в'яжу, як в'яжу. Я всім вдячна. Мирного неба. Хай ваші мрії збуваються. Здоров'я всім і благополуччя. Всім пока-пока.